Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо з вами повторювати вивчене в початковій школі. І тема сьогоднішнього уроку – це додавання та віднімання чисел та правило, як це ми робимо у стовпчик. Починаємо. Згадаємо компоненти додавання. Доданок, доданок, сума. Сума – це результат додавання. Додавання ми використовуємо, коли треба знайти щось разом. Тобто, коли ми знаходимо разом або всього. Відповідаємо на запитання. Там, скільки всього, скільки вони там зробили разом. Тобто у задачах ми використовуємо додавання, дію додавання, коли треба знайти щось разом. Наприклад, у школі вчиться 578 дівчат і 689 хлопців. Скільки всього дітей навчаються в школі? Тобто на питання, скільки всього, ми відповідаємо дією додавання. Це, я думаю, зрозуміло правила додавання в стовпчик. В стовпчик ми додаємо певні правила, як ми це виконуємо. Давайте будемо читати правила і одразу разом виконувати додавання. Наприклад, давайте додамо числа 52 781 плюс 7457. Коли ми додаємо в стовпчик, наш обов'язкове перше правило наше – це числа записуємо розряд під розряд. То бачимо, коли друге число у нас менше по кількості цифр, ми все одно пишемо розряд під розрядом. То одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами, десятитисячі під десятитисячами. Тобто, якщо там немає числа, ми умовно можемо записати 0, але зазвичай ми його не пишемо. Тобто ми там собі уявили 0. Так, і як ми виконуємо додавання? Починаємо рахувати ми з кінця чисел, додаємо цифри і записуємо результат під рискою. Якщо результат двоцифровий, записуємо тільки останню цифру, а першу запам'ятовуємо і додаємо до наступної пари цифр. От з останньої зараз згадаємо. Тобто ми додаємо, починаємо з кінця, додаємо 1 плюс 7. 1 плюс 7 – 8. Записали під рискою. Далі додаємо 8 плюс 5. Виходить в нас 13. О, двоцифрове число. Яке в нас правило? 3 записуємо, останню цифру записуємо, а одиничку запам'ятовуємо.
Далі 7 плюс 4. 7 плюс 4 – це у нас 11. І в нас ще є одна одиничка, яку ми запам'ятали. 11 плюс 1 – 12. Знов 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 7 – 9. І плюс 1, ще який ми запам'ятали, не забуваємо про нього. Це буде 10. Тому ми 0 пишемо, а одиничку знов запам'ятовуємо. 5 нічого додати, тому 5 залишається, і ще одиничка, яку ми запам'ятали, і буде тоді 6. Тоді відповідь 60 238. В принципі, ви вмієте додавати в стовпчик, всі вмієте. Ми просто зараз повторюємо. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, може подивитися ще раз або задати запитання у коментарях. А ми йдемо далі. Згадаємо, якщо у прикладі невідомий доданок, але відома сума, тоді завжди можна знайти невідомий другий доданок. Достатньо від суми відняти відомий доданок. Це вже у нас таке правило на рівняння. Ми тему рівняння будемо повторювати в наступному відео, але ми можемо зараз згадати його. Вже правила, як знаходимо ми невідомий доданок. Сума – це результат додавання. Давайте розглянемо на прикладі 5 плюс щось невідоме дорівнює 12. Сума – це в нас 12, 5 – це перший доданок. Треба знайти другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, достатньо від суми, тобто зірочка дорівнює, від суми 12 відняти відомий доданок 5. Тоді зірочка у нас буде дорівнювати 12 мінус 5 – 7. Якщо доданок у нас невідомий не другий, а перший, нічого не змінює. Так само 21 – це результат додавання сума, 18 – це другий доданок. Ми від суми 21 віднімаємо відомий доданок. Тоді наша зірочка дорівнює 3. Щоб перевірити, чи правильно ви виконали цю підстановку, так? Ми можемо замість зірочки підставити в першому 7, в другому 3. І тоді в нас буде 5 плюс 7 дорівнює 12. 5 плюс 7 – 12. І тут підставляємо 3 плюс 18 дорівнює 21. Виконали правильно. Переходимо далі.
Компоненти віднімання. Пам'ятаємо, ми це не вчимо заново. Ми це вже знаємо, ми просто це повторюємо. Компоненти віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване – це те, від якого віднімають. Від'ємник – те, що ми віднімаємо. І різниця – це результат нашого віднімання. Віднімання ми використовуємо, коли треба знайти, на скільки одиниць одна величина більша або менша за другу. Наприклад, у школі вчиться 578 дівчат і 689 хлопців. Наскільки хлопців більше, ніж дівчат? Тоді ми, коли в нас питання наскільки більше, наскільки менше, ми використовуємо дію віднімання. Ми від кількості хлопців віднімаємо кількість дівчаток і знаходимо цю різницю. Вона так. Давайте з вами будемо також віднімати і проговорювати правила. Перше правило – це ми записуємо розряд під розрядом числа. Наприклад, давайте 52 763 мінус 7545. Розряд під розрядом, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами. Риска. Далі. Ми віднімаємо, починаємо віднімання з кінця числа, тобто з одиниць. І записуємо результат віднімання цифр в стовпчик під нашою рискою. Якщо цифра верхнього числа менша за цифру нижнього числа, то ми у наступного розряду займаємо десятку і вже додаємо її до нашої цифри. Наприклад, нам треба 3 мінус 5. 3 мінус 5. 3 менше, ніж 5, тому ми не можемо його так одразу відняти. Ми займаємо в наступного розряду в десятків 10, і тепер в нас не 3, а 13. І 13 мінус 5 буде 8 дорівнювати. А тепер не забуваємо, що ми з шестірки забрали 10, тобто ми забрали одиничку, одну десятку, тобто з 6 десятків ми забрали один десяток. І там вже 5. 5 мінус 4 буде 1. Далі наступна цифра. 7 мінус 5 – 2. І наступне 2 мінус 7, знов ми не можемо відняти від 2 7, ми займаємо десяток.
Вже не 2, а 12. 12 мінус 7 буде дорівнювати 5. І пам'ятаємо, там де крапочка, там вже в нас не 5, а 4, тому що ми десятку забрали одну. І відповідь 45 218. Я думаю, з цим проблем не виникне. Згадаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, від'ємник – це те, що ми віднімаємо, потрібно від зменшуваного відняти різницю. І інше, щоб знайти невідоме зменшуване, це те, від чого ми віднімаємо, потрібно від'ємник додати до різниці. Перший випадок. Ми шукаємо від'ємник, те, що віднімаємо. 12 мінус від'ємник дорівнює 7. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І тоді в нас вийде відповідь. Далі, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. І тоді це в нас буде дорівнювати 23. Перевіряємо. 23 мінус 14 дорівнює 6 і 3 – 9. Молодці, зробили правильно. І тут в нас теж перевіряємо. Так, це зірочка дорівнює 5. Те саме, просто інша форма запису. І тоді 12 мінус зірочка 5 дорівнює 12 мінус 5, там 5 залишається, ще 2, 7. 7. Тобто виконали ми правильно. Ще раз, щоб знайти невідомий від'ємник, зменшуване, віднімаємо різницю. Щоб знайти зменшуване, додаємо від'ємник плюс різниця. Ці правила треба трошечки вивчити. Наступне, що ми повторимо, це в нас порівняння чисел. Коли ми порівнюємо числа, ми перевіряємо, яке з чисел більше або менше, або, можливо, вони рівні. Для цього ми використовуємо знак. Знак більше, дорівнює і менше. І давайте з вами використаємо ці знаки. Коли ми порівнюємо багатоцифрові числа, ми починаємо порівнювати їх зліва, тобто з найбільшого розряду. І порівнюємо, тобто, наприклад, записуємо 534 456 і 534 564. Ми порівнюємо по черзі. Починаємо з лівого числа, з найбільшого розряду. 5, 5. Ми порівнюємо циферки між собою. І таким чином порівнюємо потім числа. 5, 5 однакові. Тому ми переходимо до наступного. Наступний в нас 3, І тут також 3. Однакові. Переходимо до наступного. 4 і 4. Однакові. Переходимо до наступного. 4, а тут 5. Все. Де більше, там значить число більше. Більше у нас повинно бути знак ширше. Тобто число, яке більше, на нього йде розширення знаку, де менше – звуження. Все, далі можна навіть нічого не перевіряти. У нас там 5 сотень, там 4 сотні. Вже явно десятки одиниці не врятують цю ситуацію. Не змінять цю ситуацію. Наступне. 31 786 і 41 777. Порівнюємо. Знов почнемо з лівого числа. Тут 3, тут 4. Явно 4 більше. А значить, далі числа вже порівнювати немає сенсу. 41 тисяча буде більше, ніж 31 тисяча. Далі 100 тисяч 456 і 100 тисяч 399. Порівнюємо зліва 1, 1 однакові. Наступне 0, 0 однакові. Наступне 0, 0 однакові. Сотні 4, 3. Очевидно. Де 4, там більше. І останнє 594 756 і 589 999. Знов з лівої сторони, з найбільшого розряду, 5, 5 однаково, 9, 8, там де 9, там більше. Далі порівнювати числа немає сенсу, бо воно вже не змінить ситуацію. Так, це на сьогодні останнє. В наступному занятті ми з вами розберемо тему дроби. Дякую за увагу, до побачення!